Першочергове завдання нашого ОТУ – взяти під контроль силами першого та другого відділення лікарню.
Это город. Противник может быть везде. Вы должны понимать, если вы угадаете, как противник сыграл, противник не заминирует все. Оставит одну дверь какую-то, один выход себе. Стопудово оставит.
Ти жить хочеш? Головне у штурмі будівлі, як ми що говорили з вами, це підійти і зайти в неї. Ви використали нахрап, ви зайшли, ви утримували. Дальше чуть-чуть не хватило.
Я не говорю, что тактика — это точная наука. Если все пошло по пизде, делайте конкретно так, как пошло у вас.
Чисто! Мені дуже сподобалось. Я очікував і інтенсиву, і швидкості. Сплановано у вас було просто ідеальнішим варіантом. Багато хто з вас вже був на бойових, багато хто ще не був. Розумійте, поки є ця можливість, використовуйте її на максимум нахрен.